Вітаю всіх! Пропоную вам наступну задачу. Як завжди, пропоную спочатку спробувати розв'язати її самостійно, а вже потім перейти до прослуховування моїх коментарів та розв'язків до цієї задачі. Отже, почнемо з умови. Дано сто п'ятдесят чисел, таких, що з-поміж усіх їхніх попарних добутків рівно дві тисячі двадцять три від'ємні. Скільки нулів з-поміж даних чисел? Отже, якщо ви готові слухати моє розв'язання, то давайте почнемо. Отже, почнемо ми з того, що взагалі маємо пригадати, коли у нас добуток двох чисел є від'ємним. А це буде тоді, коли у нас числа будуть мати різні знаки. Давайте розглянемо, припустимо, що у нас n буде додатніх чисел і m буде від'ємних чисел. І для більшої конкретики я запишу наступним чином. Нехай це у нас будуть додатні числа, і їх буде n, а один, а два і так далі, а ен. Будемо вважати, що у нас вони додатні. І, відповідно, бі один, бі два і так далі, бі ем це будуть від'ємні числа. Від'ємні числа. Якщо ж у нас, відповідно, якесь число буде дорівнювати нулю, то і добуток уже ж буде дорівнювати нулю. І нас зараз такі е, добутки цікавити не будуть. Нас будуть цікавити тільки добутки, які будуть утворені е, з вибором як чисел з даних двох е, послідовностей чисел. Тобто, наприклад, це буде число якесь, яке ми отримаємо в результаті множення а один на бі один. Воно буде якраз у нас від'ємним. Або ж, наприклад, а один помножити на бі два і так далі. Тобто ось такі числа нас будуть цікавити. Скільки ж у нас таких вийде всього, відповідно, добутків, так? Як ми можемо отримати такі добутки? За умовою, відповідно, всі-всі від'ємні добутки, їх загальна кількість дві тисячі двадцять три. Але якщо ми припустили, що у нас додатніх чисел буде n, а від'ємних чисел буде m, виникає питання, як ми можемо задати виразом кількість всіх від'ємних чисел? Для цього ми маємо якось це порахувати. Давайте розглянемо спочатку на конкретному прикладі, а потім перейдемо вже безпосередньо до загального випадку. Виберемо кілька від'ємних чисел і кілька додатніх чисел. Наприклад, додатні числа два, п'ять, одна ціла п'ять десятих достатньо. І від'ємні числа, наприклад, мінус три візьмемо, мінус шість, цього вже буде достатньо. Скільки ми можемо утворити різних добутків?
Спочатку з числом два ми можемо утворити два добутки. два помножити на мінус три та два помножити на мінус шість. Тепер з числом п'ять. Міркуючи аналогічно, ми можемо утворити два добутки. п'ять помножити на мінус три та п'ять помножити на мінус шість. І ще з числом одна ціла п'ять десятих також можна утворити два добутки. Всього, виявляється, ми можемо зробити таких різних шість добутків. Зверніть, будь ласка, увагу, що для кожного з чисел додатніх ми могли записати, відповідно, два добутки різні. Тобто у нас тут було три числа, а тут було, відповідно, два числа. А отже, для кожного з чисел додатніх ми записали по два добутки. Отримали всього шість. І оскільки, міркуючи відповідно до того, що ми для кожного з чисел додатніх записали по два добутки, ми можемо це записати, що загальну кількість всіх добутків можна порахувати як добуток три помножити на два. Отже, це буде шість. Аналогічно зараз ми запишемо для нашого загального прикладу. Оскільки у нас n додатніх чисел та m від'ємних, то всього добутків ми можемо записати у вигляді виразу n помножити на m. Це буде загальна кількість добутків. І за умовою вона у нас дорівнює дві тисячі двадцять три. І тепер, звичайно, ми маємо проаналізувати, скільки у нас має бути додатніх чисел, скільки у нас має бути від'ємних чисел, враховуючи те, що n – це у нас загальна кількість додатніх чисел, а m – загальна кількість від'ємних чисел. Для того, щоб це зробити, нам доведеться розкласти на прості множники число дві тисячі двадцять три. І воно саме по собі досить унікальне, тому що якщо розкласти його на множники, ми отримаємо ось такий розклад. сім помножити на сімнадцять і помножити на сімнадцять. Тепер давайте проаналізуємо, яким може бути n, яким може бути m. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що нам зараз неважливо знати, скільки а, конкретно буде n і скільки конкретно буде m. Нам цікаво, чому буде дорівнювати загальна кількість додатніх та від'ємних чисел, бо нас питають про числа, які дорівнюють нулю. Якщо ми заберемо від дві тисячі двадцяти трьох всі числа, які будуть додатні і від'ємні, так, то, ми зали-, то залишаться саме нулі. Отже, тепер аналізуємо. Оскільки сімнадцять в квадраті – це двісті вісімдесят дев'ять, а двісті вісімдесят дев'ять – це більше, ніж сто п'ятдесят, тобто від загальної кількості чисел, отже, ні число n, ні число m не може дорівнювати двісті вісімдесят дев'ять. А отже, в нас залишається тільки наступний випадок. Одне з них має бути відповідно сімнадцять, а друге з них має бути відповідно сім помножити на сімнадцять, що дорівнює сто дев'ятнадцяти.
Тобто це єдиний можливий варіант, як можуть розподілитися значення для n та m – сімнадцять та сто дев'ятнадцять. Разом же ж, відповідно, чисел, які будуть у нас відмінними від нуля, буде від сімнадцять додати сто дев'ятнадцять. Оскільки ми вже відповідно будемо знати, скільки чисел у нас буде відмінних від нуля, ми отримаємо відповідь до задачі, а саме кількість чисел, які будуть дорівнювати нулю, тобто кількість нулів буде чотирнадцять. сто тридцять шість у нас відмінних від нуля і чотирнадцять ті, які дорівнюють нулю. Також прошу звернути вашу увагу на те, що я одразу відкинула випадок, коли n або m можуть дорівнювати одиниці. З тих самих міркувань, що, відповідно, інша кількість мала б тоді додатніх або від'ємних чисел, мала б дорівнювати тоді дві тисячі двадцять три, що неможливо в силу того, що загальна кількість чисел буде дорівнювати ста п'ятдесяти. Ось така задача. Дякую за увагу.